Інструкція з налаштування бінокулярів Brilliance forty-eight degrees. Підготовка до налаштування. Вийміть Brilliance forty-eight degrees та шнур. Під'єднайте шнур. Зніміть захисну кришку об'єктива. Перевірте виставлену відстань між об'єктивами. Зробіть так, щоб відстань між сторонами з лівого та правого боку була приблизно однаковою. Якщо ні, будь ласка, поверніть ручку на передній частині оправи об'єктива до тих пір, поки вона не стане такою самою. Поверніть центральну частину. Відсуньте цю середню частину назад до такого кута, щоб її не можна було повернути. Попереднє налаштування міжзіничної відстані. Визначте приблизну міжзіничну відстань стоматолога, тримайте корпус оптики однією рукою, злегка підніміть оправу об'єктива так, щоб металевий край окуляра був трохи в стороні від об'єктива. Ця операція може запобігти подряпинам лінзи. Відрегулюйте ліву та праву ручки міжзіничної відстані для простого налаштування міжзіничної відстані. Відрегулюйте міжзіничну відстань до приблизного положення. Зазвичай відстань зліва і справа має бути симетричною. Поруч з лінзою окулярів. Знову тримайте корпус призми посередині. Поверніть Brilliance forty-eight degrees, щоб край тубуса окуляра був якомога ближче до лінзи окулярів. Регулювання висоти зіниць. Натискайте повзунок вгору та вниз, щоб налаштувати приблизну висоту зіниці. Зазвичай центр трубки окуляра знаходиться трохи вище середини лінзи окулярів. Вдягніть Brilliance forty-eight degrees та відрегулюйте зручне положення. Якщо вони не підходять до перенісся, злегка відрегулюйте носові подушечки. Це рекомендується налаштовувати в салоні оптики. Закріпіть шнур, щоб запобігти ковзанню. Налаштування якості поля зору. Закрийте праве око, тримайтеся прямо і знайдіть об'єкт на відповідній відстані. Відведіть голову на відповідну відстань, щоб чітко бачити об'єкти. Поверніть ручку регулювання лівої міжзіничної відстані, щоб відрегулювати ліву міжзіничну відстань. Поки ліве око не матиме чіткого і повного кругового поля зору, та переконайтеся, що зліва і справа немає тіней.
При цьому визначте, чи є тінь зверху і знизу. Якщо зверху і знизу є тіні, переміщайте повзунок регулювання висоти зіниці, щоб відрегулювати висоту зіниці до тих пір, поки не зникне тінь зверху і знизу поля зору. Якщо після регулювання висоти зіниці все ще залишаються тіні вгорі та внизу, злегка поверніть всю оправу об'єктива, доки тіні не зникнуть. На цьому налаштування цілісності поля зору лівого ока завершено. Закрийте ліве око, поверніть праву ручку регулювання міжзіничної відстані, щоб відрегулювати праву міжзіничну відстань. Повторіть наведені вище кроки, щоб завершити налаштування правого ока. Комбіноване виконання. Після того, як два ока отримають повне кругове поле зору, продовжуйте чітко бачити об'єкти на відповідній робочій відстані. Потім налаштуйте точну міжзіничну відстань і почніть поєднувати зображення, поки два кругові поля зору не зіллються в одне овальне поле зору. Налаштування фокусу. Якщо зір лівого і правого ока стоматолога відрізняється і не був скоригований короткозорістю. Якщо ви бачите чітко лівим оком, але не бачите правим оком, ви можете вибрати положення, у якому ліве око бачить чітко. Потім візьміть правий об'єктив і обертайте його вперед-назад, щоб налаштувати фокус, поки ви не зможете чітко бачити правим оком. Якщо ви бачите чітко правим оком, але не бачите лівим оком, повторіть відповідні кроки вище. Чим більше оправа об'єктива повернута до об'єкта, тим ближчою буде робоча відстань, а зум збільшуватиметься. Та навпаки, чим більша робоча відстань, тим меншим буде збільшення. Виберіть відстань, яка відповідає довжині вашої руки. Після завершення регулювання ви можете зберігати вертикальне положення для проведення операції.